Понад тиждень вся Україна обговорює майбутній конкурс краси «Міс Україна 2023». Прихильники конкурсу висловлювали незадоволення від таких подій під час війни. І навіть офіційна сторінка у соцмережах не витримала шквалу обурення і була заблокована. Причина у трьох скандальних учасниць. Однією з них є Оксана Магера, дівчина родом з Хмельниччини. Вона багато років не проживає в Україні, має свій бізнес в місті Дубай та понад рік мовчить про війну. Першим, хто помітив дівчат, які взагалі не підходять під опис кандидатка на Міс Україна, був Андрій Лузан, український комік. У своїй інстаграм-сторінці він розкритикував конкурс краси та попросив його бойкотувати, а також замислитись про репутацію кандидаток, які представлятимуть воюючу державу. Повертаючись до Оксани, погортавши її інстаграм, можна побачити, що після початку повномасштабного вторгнення вона ніяк не відреагувала на війну. Жодних дописів про збори та підтримку українського народу не було. Перша Оксана опублікувала щось про війну, коли подала заявку на конкурс краси, що доволі символічно. Особливу увагу Андрій Лузан приділив тому, що Оксана має подруг, які проживають в Росії та вже готові голосувати за неї. Окрім цього, вона не соромиться виставляти фото з ресторану російського олігарха Аркадія Новікова, який у 2012 та 2018 роках був довіреним обличчям Путіна. У своїй заявці на питання «Чому ти пішла на конкурс?»
Всім привіт! Мене звати області України.
Оксана відповіла «А чому б і ні?»
На даний момент я дизайнерка, в мене є власна компанія.
Та додала цитату Марка Твена.
Через 20 років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили.
Організатори конкурсу поки утримуються від коментарів. Чи буде реакція, а головне, коли?
Розповісти цікавий факт керівних країни.
Питання, які досі залишаються незакритими.
Чому би ні?